Так, що ми тут сьогодні робимо? Сьогодні ми робимо на малому зубофрезері малі черв'ячні колеса. Значить, задача отака. Колесо в оригіналі було чавунне, колесо трошки заморилось і померло. До нього є такий черв'як. Черв'як теж трошки підзаморений, але ще попрацює. І дві такі втулки. Ну, втулки я покажу пізніше, я їх поточив, подовбав, залишилось, вони зараз в печі відпускаються, я їх ще буду шліфувати. Намалював я колесо, приблизно так накидав для себе ескіз, поточив, подовбав. І бачите, дуже мала фреза на тоненькій оправці, найменше, що є. І від модуль два тридцять градусів, двохзаходний черв'як у нас, відповідно, у нас тут кут близько дванадцяти градусів, пораховане все в мене чітко. Залишилось. Зробив я торкання. Бачите, тут що важливо, щоб торкання було симетричне згори і знизу. Тобто по центру цього радіусної впадини, по центру яблука, щоб у нас був центр фрези. Значить, а, кут, кут у мене при двохзаходному вийшов дев'ять градусів п'ять хвилин, мінус кут фрези і виходить кут, кут нахилу супорта. І тепер ми радіальним врізанням, тобто коли ми вже фрезою торкнулись до впадини, ми починаємо потихеньку врізатися. От один міліметр врізались, я думаю, що поки що досить. І обходимо коло. Бачите, тут у нас вже полетіла бронзова стружка. Золото, а не станок. Золото, да? І так тепер потихеньку, без подачі, подача вимкнена, виключно радіальним врізанням. Тобто зараз у нас просто супорт підходить отак до деталі. Відбувається радіальне врізання супорта разом з інструментом в деталь. І зараз я даю орієнтовно розрахункову глибину. Тобто при модулі два у нас висота зуба десь чотири, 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 чотири з половиною. Я зараз дам чотири міліметри, після цього почну зубоміром міряти товщину зуба і тоді вже будемо далі рухатися, чи різати ще, чи зупинятися, подивимося. Ну, поки що, поки що я дав скільки? один і шість, о, три і два міліметри глибини. Вже воно на щось стає схоже. Потихеньку формуються зуби. Зараз ще один оберт, воно обійде повний. Воно зовсім стане схоже на зуби. Ось ще вершина досить таки товста.
Така робота. Так, продовжуємо ка ве ен. Значить, дивіться, вже нарізав чистову глибину, поміряв. Готова вийшла деталька. І зараз, це, звісно, чисто для наглядності, але все-таки ми прикладаємо туди підзношений вал наш. Бачите, котиться він чудово. І лежить по осі деталі. Бачите, тобто вісь вала співпадає з віссю, ну, перпендикулярно осі оправки, відповідно, ми кут правильно порахували. І невеличка різниця між старою і новою, ну, я думаю, що буде досить таки помітно. Бронза, браш, така міцна, противна зараза. Буде трошки краще, ніж було.